Каніщева і Качайло, так? Батько отримав. Каніщева отримала особисто. Хто у нас по списку, скільки свідків? Ми вже обговорювали це питання минулого разу. Щодо цих свідків, вони постійно, систематично, ми їх постійно викликаємо, вони не з'являються. Ми вас просили, може, щоб ви забезпечили їхню явку, однак ви сказали, що ми їх самостійно викликали, якщо я не помиляюся, на минулому судовому засіданні.
А документи ми досліджували?
Документи ми досліджили.
Як ми досліджували? Ксерокопії погортали?
Щодо свідків, ви наполягаєте на їхньому допиті? На їхньому виклику?
Ну, то, ну як ви так само.
Потрібно вживати заходи процесуального примусу щодо свідків? Може, їхній привід штрафувати?
Е,
Що скажете?
так як ви досліджуєте документи, позовні заяву, просто погортали ксерокопії півчаса, ні один чек, нічого. Зараз е, нічого не було досліджено. Те, що ви розкажете, було досліджено.
Це я чув, що ви говорили, що не було досліджено.
Ну так, е, як ви, як ви дослідили, можемо узнати.
Я вам говорю інші відносини.
Як ви дослідили?
Я вам задав конкретне питання.
М Р Т було досліджено чи ні?
Ви не маєте права задавати мені питання.
Ну, так ви можете, маю я право, я громадянин України, я маю за- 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 задавати питання.
Взагалі, в процесі. Ви присутні були і все бачили, що було досліджено, що не було досліджено.
Не було досліджено нічого.
Добре, я вас почув. Але все ж таки я вам говорю про те, що письмові докази по справі були досліджені повністю. Ті, що, ті, що є в справі, ті будуть враховані.
Є відео. Ви дивилися вчора відео?
Є список свідків: Качайло, Каніщева, Лисенко чи Лишенко Ніна, Лишенко Ніна Іванівна. Зазначені свідки викликали з дві тисячі першого року постійно на кожне судове засідання, жодного разу не з'явилися. На сьогодні у нас є розписки щодо двох свідків. Що скажете?
Ну, наскільки ви знаєте, у нас в Україні воєнний стан. Правильно чи ні? Чи ви, ви не знаєте цього? Що ні один, ні одна копійка, ні одна гривня не стоїть людської житті. Знаєте таке чи ні? Це для вас може стоїть, ну для людей ні. Для людей саме головне здоров'я. Так само головне здоров'я було для матері, яка все зробила, дітей воспитала до дві тисячі один. І його так само на ноги підняла, як малу дитину. Оце головне. А не ці, що я доказую, ні, я ще маю право, не, не ці е, гроші, які я вложив за все своє життя, не вважає свого труд, труда, свого здоров'я.
Питання щодо свідків. Про це скажете в дебатах. Зараз вирішується питання щодо свідків. Ви наполягаєте, щоб ми цих свідків приводу застосовували, штрафували і таке інше?
Е, ну, так само, як ви досліджували документи, то зачем, зачем тоді і свідки, правильно?
Я так розумію, що ми можемо закінчувати розгляд справи без...
Е, Поки якщо люди, тому що вчора було воздушна тривога у місті Охтирка.
Що случиться, хто буде потім відповідати за людину?
Ясно.
Ви будете лікувати? Ні.
Я вас зрозумів.
За дві тисячі не вилікують.
Закінчуємо без свідків, так?
Або, аби сто тисяч, тоді можна.
Ясно. Я вас почув.
І треба цінити людське здоров'я, людську гідність.
Добре тоді.
Може, вони являться на следующий раз.
Повод, я вас почув. На слідуючого, або ми закінчуємо розгляд справи, або застосовуємо привод щодо свідків.
Може.
Будь ласка, визначіться цим питанням. Ви вже все дослідили. Можемо перейти до судових дебатів. Якщо позивач не наполягає на допиту і виклику зазначених свідків, тоді я задаю учасникам процесу е, питання наступного характеру. Чи є у учасників процесу ще які-небудь заяви, клопотання, доповнення перед закінченням е, судового розгляду даного е, провадження? Будь ласка, позивач, вам слово.
Я ще раз наголошую, що були документи всі досліджені згідно чинного законодавства, а не гортати ксерокопію, изучати е, документи, ксерокопію паспорта і все остальне. Це треба изучати до відкриття провадження. Ні один документ, тут ось медсоюз і все остальне, чеки на е, <clears throat> облаштування, утримання спадкового майна, так само, е, вікна ставив, це все для покращення життя, щоб мати проживала в добрих умовах. Санаторій Роща, нічого не було досліджено, нічого.
Це не дебати, я вас зрозумів.
Е, я клопотання надавав сімнадцятого червня дві тисячі першого року по поводу досліджень з Охтирської лікарні, хірургічне відділення, терапевтичне відділення, з Харківської лікарні швидкої допомоги, Сончанської амбулаторії. Ви сказали, ми нічого робити не будемо. Це ваші слова. Так а що тоді можна ще тут наполягати, коли ви самі, ми нічого робити не будемо.
Дякую.
Виписки ті.
У вас клопотання доповнення будуть які-небудь? У представника клопотання доповнення.
Немає.
Тоді суд приймає відмову позивача від допиту зазначених свідків і ухвалює перейти до судових дебатів. Слово в дебатах надається позивачу. Будь ласка. Сергій Миколайович, вам надається слово в дебатах.
А на следующее, на следующее не можна відложити, я ще не готовий.
Яке ж не справа у нас із п'ятого місяця двадцять першого року.
Ну так війна.
Всі розумні строки вже при...
Ну так давайте тоді стріляйте і все.
Ні, не можна. Я не надаю вам такої можливості, тому що вже всі розумні строки пройшли.
Та я розумію, що ну так розумні строки, те, що матір грязю поливають, оце розумні строки.
Не, не дайте, ні, ви просто тупо стріляйте.
Відкладати справу я проти того, щоб відкладати розгляд справи. Вже вс- е, достатньо. І з- Я кожного разу задовольняв ваші клопотання. Ви право на захисника просили надати строк місяць-півтора, прийшли, ви знову без захисника прийшли.
Та нічого ви не за ні одного, ні одного клуба.
І ішов я вам на зустріч.
Ну ви знаєте, що за... за, за, за...
Зараз уже все. Будь ласка. Підтримуєте вимоги в повному обсязі.
Подожди. Я розумію, що тут у нас йде боротьба не за правду, а за життя. Оце за життя йде прав... боротьба зараз по всій Україні. Коли Україна бореться, кров проливає. І оці стягнення компенсації, це головне. Стягнення. Що должен ти доказувати, а чому так було? А чого в таких условиях должен доказувати? Треба не доказувати. А можна на протяжении життя все робити, щоб було все. А можна ще робити було ще краще. І те, що я зробив, це сказав, що відповідач один Володимир Миколаївич підтримав в повному обсязі. І коли він тут був, ви відмовили мирову угоду, правильно, тому що мир нікому не нужен, треба війна. Тому що кому війна, кому мать родна. Так само і це. Всім вигодно. Коли вся Україна, це що Охтирський район, там Бугрувате, про це балакає, це просто нічого навіть розмовляти. І те, що я зробив, все це є документи, є акт виконаних робіт, які люди, жителі села, це все підтверджують. Це тільки там часть. Я ще раз наголошую, там нема свого здоров'я, немає е, труда, який я доложив. Оце головне. Якщо б цього не було, я ще раз наголошую, прямо вам хочу сказати в глаза, якщо цього б це не було, те, що я зробив в акт виконаних роботах, є, не буду зараз гортати, шукати. Я б отак би собрав би вузлик е, простий, пішов би всі на чотири сторони. І оте б нікому й даром не нужно було. Понимаєте? Нікому й даром не нужно. А зараз, коли побачили, всі зараз летять, як ото е, вороньо на падалі, летять. Та би пішов би, все, зараз півбугрувато стоїть, домов розвалений, півбугрувато, нікому й даром не нужні. І коли <clears throat> я все зробив, люди завідували, як ми з матір'ю жили. Все було. Так, да, звісно, були якісь разногласия, це не все, це в любій сім'ї. В любій сім'ї.
Коли ми з матір'ю воспитали е, дітей від п'ятдесят один, коли в інтернат би забрали, що з ними було б тоді? Оте погано. То що проще їх забрати. А от вернуть оттуда, це вже питання. Як їх потім вернеш? Яка буде психологічна травма на всю життя е, тих дітей? А мати неоднократно говорила, в селі нікому казала, людям в городі казала, як важко мені дітей воспитувати. Тому що матері ж не двадцять, не тридцять років. На свої болячки, коли є і медсоюз, в п'ятнадцятому році була, їздила, тоді було щитовидка в санаторії, зробили дуже складну операцію, дуже складну. І коли відповідач в шістнадцятому году направив, що мені ребер поламати, тому що я мішав, ліквідувати мене просто-напросто. Після того два, два роки я взагалі голову відвертав від матері, здрасте не мог сказати. Те, що мати йому дітей воспитала, здрасте не мог сказати. Оце саме головне. І ні одна копійка не стоїть того, що нема поваги до людини. Оце саме головне. І зараз люди воюють за Україну, не за гроші. Коли ви сказали, що ви будете воювати, правильно? Ваші слова сказали. От і все. Люди воюють за, за своє право жити. Жити. Так само я це воюю. І такі страшні московські воші, воші, українські гниди. Отак і все, розумієте? Коли люди вернуться з фронту, що, що тут буде робитися? Коли Європа сказала, а вам до Європи, до Європейського Союзу, як до Києва рачки. Заднім ходом. Тому що корупція в кожному, корупція в судах, корупція в судах, корупція все. Зробіть судову реформу, тому що є Європейський суд з прав людини. <clears throat> Там більше заяв подано з двох держав. Це Росія і Україна. Завалене. Європейський суд це не розуміє, так в Росії в чотири рази більше населення, ніж в Україні. І в них, звісно, більше заявлень. Тому що те, що робиться, ну це просто страх і ужас. Що ти должен доводити, а чому <clears throat> мати жила в нормальних умовах, чого було стиральна машина, чого було те, чого должен доводити, кому доводити. Нема матері, щоб доводити, я не доводив, я все робив. А тепер я доводжу, доводити своє право на життя. Так зачем тоді? Брати в оружие і доводити, а потім повертатися сюди, теж зброю доводити. Коли приїжджали, два бойця стріляли, я одному задав же ж з поліції, кажу, ти стрельнув воздух, а потім, кажу, другий вистріл був би в спину. Він стоїть мовчить. Тому що правильно, по, так само, як ви, ви поступаєте по все по закону, так само він поступав по закону. Зразу йде, йде предупредительний вистріл, а потім у спину. Коли ми голими руками диверсанта остановили, п'яного за рулем чи під дійством наркотиком. А його просто отжали. Оце весь закон. Люди воюють, а ми приїхали отжимати <clears throat> з автоматами Диверсант, який всім показує на блокпостах, що я ветеран е, е, З С У, п'яний ще під наркотиками. Ветеран З С У, я йому сказав, так не поступають, вони захищають Україну. І ми приїхали, стріляли. Я йому сказав, я ще тут не стояв, розумієте? Він би по закону пустив, правильно, тому що я не становився. А що я буду становитися, поки побачив безпреділ, який творить поліція, так само безпреділ в судах. Європа каже, яке може бути Європейський Союз, коли <clears throat> судова система, вона просто гнила. Вона не просто гнила, просто вона ніяка, її взагалі нема. Оце саме головне. Якщо був би закон, він би ще закон був би в двадцятому році. Коли відповідач один через полтора года тільки узнав, що мати була в хірургії в Охтирській Ц Р Л. Через полтора года тільки узнав. Про що це свідчить? Що було безразлічно. І те, що він почав бігати, це йому сказав е, шахрай, який чотири тисячі доларів отжав у, у людини Діброва, якого всі кришують. Тут рішали, всі його бояться, нічого тут бояться. Злочинець дуже сидіть в тюрмі, він буде. Оті люди, які за, там багато бізнесменів воюють, вони не за, за гроші. У них є грошей отак. Вони воюють, тому що бачать, що безпреділ. Вони вернуться назад же ж. Вони наведуть тут порядок. Я зараз тут, може завтра я теж піду воювати. То що всі підуть. Тому що війна не тільки з зовнішнім ворогом, а війна і всередині України. Тому що через, о, і коли відповідач побігав там в терапії, кружку води подав, да, це у нас такий закон, тому що у нас такі закони написані, як то в фільмі по-дебільному написано, як сказав е, Аваков. Бо то кружку води подасть, той молодець. І те, що він подав кружку, дві, десять, ну нічого не помогло. Нічого не помогло. А на протяжении жизни.
Через чотири минути буде відключено все.
На протяжении жизни, жизни треба допомагати, треба все робити. І те, що я написав в акті виконаних робот, це я все зробив. На протяжении жизни. Людина ж- доживе не п'ять днів, чотири дня пожила в те- хірургії і умерла, в терапії. І умерла не від те, що там лічили, а від другого заболівання. Тому що залічили. Нічого не помогло. А на протяжении жизни, на протяжении жизни, здрасте,
Три хвилини, будь ласка, вкладіться.
за три хвилини я не вкладусь, тому що це жизнь.
Без перебивок.
Понимаете? Не три хвилини. Понимаю, ви даєте три хвилини на це так само, як перед розстрілом. На протяжении жизни треба не допомагати, а елементарного здрасте не було. Про те, що сказати привіт, там, як е, рідній людині, взагалі це балакати не можна. Здрасте, всі, всі в селах, я їжджу в округі, там, більше п'ятдесят кілометрів, в селах взагалі люди один з одним розмовляють, е, вітаються. Хоч і люди е, один одного не знають. А він голову відвертав.
Правильно, зараз прийшов, розказує, коли йому задав питання Володимир Миколайович, а що ти взагалі взагалі робиш на кладбищі? Що ти там взагалі забув? Він не дав відповіді, він не знає, що. А я скажу, для чого він там. Щоб люди побачили, з яким молодець там прийшов. А на протязі житті, коли мати була жива, він е, десятою дорогою обходить двір. Десятою дорогою. А те, що ходить він там щось, воно вже не підніме. І те, що я поставив пам'ятник, як сказав <clears throat> відповідач один Олександр Миколайович, то не пам'ятник, то каменюка. Стаття триста шістдесят шість «Наруга над могилою». Люба каменюка, яка установлена <clears throat> на похованні чи на якесь, щось там случилося, це вже не каменюка, вона переходить в розряд пам'ятника. Коли хрест дерев'яний, це ж не кажу, що у нього тут дві палки з дерев'яних збиті, це хрест уже. Так само, да, то каменюка, ну то каменюка, то пам'ятник. Навіть можна поставити любу каменюку, яка не оброблена, і це вже буде пам'ятник. триста шістдесят шоста стаття «Наруга над могилою», яку називав то, кам'ят, то <clears throat> каменюка. І ту каменюку по всьому селі я один із найкращих пам'ятників поставив. Один із найкращих. Оту каменюку. Хоч я, наприклад, саме більше в цьому пострадав, ну це моя, <clears throat> не то, що як я син, як людська моя ставлення, що мати жила при нормальних е, условіях, і після смерті так само. Чи буде суд на моїй стороні, чи не моїй, вже був один суд, чи не на моїй стороні, ну я поставив. Тому що мені його ставити, мені, поки я живий. Коли зараз приходжу, там бур'яни вище пам'ятник, чому ви туди не приходите, не прибираєте? А зачем? Він раз у год походив там, помаячив, що він там ходить. І Володимир Миколайович йому сказав, чого він там взагалі забув? Він не дав відповіді, він не знає, що там робить. Він просто не знав. Просто ну, оце все, розумієте? Про що ще можна балакати? Те, що я виклав позовної заяві, Володимир Миколайович це підтвердив. Якщо він був не согласен би, і відповідач один Олександр, він би сказав, заперечив, чого він нічого не заперечив йому. Ні одного слова не сказав. Хоча б якщо нормальний суддя, собрав би всіх чи нотарів, всі, все. І давай будемо якось доходити до якоїсь точки соприкосновення, скажімо так. Були всі втрьох. І ні слова не сказав. Тому що він вважає себе пупом землі, коли він думав, що мати буде за ним бігати. Коли він приїжджав, голову відвертав. Мати за все бачила, тому що видно дорогу. І він думав, що біжить, куди ти поїхав, хоч і не заїжджаєш? Ні. Мати було обідно, досадно, що <clears throat> колись давали зараз е, <clears throat> гуманітарну допомогу, там е, святі люди, І він, він не слухає, як люди розказують про Бога. Одне сказав Бог, да, вони там баптисти, це яка разниця. Хто люди, які пішов, це їхнє право. Хто Єгови, хто католики вже ж. Він не прийшов, ну зато він ящик тягне ту гуманітарку. І один сказав, якого бросили в дитячому домі в Дніпропетровськ, він сказав, це отречення, по-русски там розмовляв із Дніпродзержинська, Кам'янська зараз, отречення при житті від батьків. Оце є отречення, коли здрасте не мог сказати. Оце саме головне. Він так і каже. А його він в дитячому домі, він там уродження травма була, його бросили в домі малютки. Він виріс. Виріс нормальною людиною. Він каже, отречення. Коли здрасте не мог сказати. Оце саме головне. А те, що кружки води подав, ну то за ту гуманітарку ящик, пожалуйста, хоп-хоп-хоп, потягнув. От все. А ви прослухай, кажу, люди умні вещи розказують. Я проїжджаю, я бачив надпись одна, де було написано, Бог може простити. От головне слово яке? Не Бог. Головне слово може. Може. От Бог може простити, Бог може не простити. І так кожна людина должна задаватися вопрос, чи Бог простить, чи не простить. А не Бог, всі будуть Бог. В Біблії написано, Бог може простити, Боже Бог не простить. Ще була така надпись і в Біблії, що любіть батьків. Любіть батьків. Сам Бог каже. Тому що всі вважають, треба Бога любити. Ні, Бог каже, не треба мене любити. Тому що жизнь дав не Бог. Жизнь дав, життя дали батьки, батько і мати.
Давайте ближче до суті позовних вимог.
А Бог тільки дає віру в життя. Понимаєте? Оця віра, ми, у нас дійшло до це стягнення компенсації. Коли за всю історію села, і хтось скаже, це перший наш случай. Ну, хтось скаже, з Бугрова, то це саме перший случай. Оце до чого дійшло. От про що можна далі розмовляти? І Бог каже, любіть батьків. Батька і матір. Подали життя. І тільки вони можуть забрати так само цю життя. Нікому не дав ніяким оркам і всім остальним. І коли не допомагають, коли отречення вже при житті, оце саме хуже. Тобто, не мати, він би під забором би <clears throat> захолов би десять разів вже, коли я його тягав. Я тепер задаю вопрос, а зачем? Мені люди кажуть, правильно ти зробив? Правильно. Правильно чи неправильно, Бог рішить. Якщо б не я, він би вже там вже пиріжки десять разів вже з'їв. Він забув. Він вже забув, що матір е, жива була. Він навіть не знав такого. Що. А люди живуть до, до, тієї, до тієї пори, поки люди пам'ятають. І він на другий день вже забув. Він прийшов з пустими руками на могилу матері. Мати кусок хліба дітям не давала, а сама голодна оставалася. Він вже забув на другий день. Про що далі можна балакати? Про ці цифри, які вони досліджують, про що можна розмовляти?
Потому що, якщо б, <clears throat> я понимаю, другий би суд, особливо там Західна Україна, суддя б зняв би шапку, шапками закидали. Відповідача один, шапками закидали. Особливо там люди, понимаете? Вон в чому вопрос. Потому що, і ще раз наголошую, Європейський Союз сказав, корупція, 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 ще раз корупція в судах, в судах, ви самі це знаєте. І те, що я написав, я буду далі ще писати. Я написав правду, і тільки правду. Тому що я должен доводити, всі тут рішали, якісь за чотири тисячі доларів вже мають людей. Це він должен вже рішати не тут. Всі то бояться тут, правильно? Що коли я кинувся, коли на суді був, а що тут за перець, який крила підняв? Да, я, я це перець, вже в суді мені рішає, що за мною робити, що це за перець, да, я перець, який тут, а, він же не забоявся, пішов проти цієї системи. Так само люди не забоялися, е, е, <clears throat> зброю в руках пішли проти Росії. Пішли, захищаючи, і нічого не бояться. Хоч всі знали, що Україна здасть, не здалась. І погибло тисячі людей. То що вони зараз не кажуть, тисячі. І погибнуть ще скільки. От я зараз стою, завтра я не буду. І от те, що я написав, воно нікому дару вже не буде. А хто наче хто мене поховав, розумієте, що це? То, що я все матір'ю зробив, вложився туди. Я дітей воспитав,
Прошу вас трохи обмежити час, тому що зараз вимкнуть.
а свою сім'ю не создав, а йому дітей воспитав. Він це забув. Якщо б не я, він би під захолоби, під забором би. І це правда. Це не думайте, що я наговарюю.
Чули вже це. Це вже двадцять п'ятий раз повторюю, що захолов.
Може, і тридцять п'ятий раз ви почуєте.
Не потрібно цього повторювати, тому що ви обмежені в часі.
Поки я живий,
Будь ласка, завершуйте.
тут не, не завершу, тут тільки вона починається, ж, розумієте? І які я поніс витрати. Те, що відповідач один сказав, що я там щось зробив. Пожалуйста, хай приходить, напишіть у рішенні суду, хай тягне, рве там доску, гвіздок, як він каже. Хай відриває, хай забирає. Ноль. Палець о палець не ударив. Ноль. Те, що він каже, що я робив, то він ще робив при,
Десять ноль одна. Сейчас звук включать.
при батькові він робив же ж.
Ясно.
При батькові робив, батько робив.
У вас скільки ще часу вам потрібно для того, щоб завершити свою промову в судових дебатах?
Ще минут два.
Зорієнтуйте, будь ласка, мене в часі.
Минут двадцять.
Минут двадцять. Я оголошую перерву в судових дебатах в зв'язку з тим, що зараз буде перерване постачання світла. Продовжимо судові дебати після дванадцятої години сьогодні. Дві години на відключення світла і після дванадцятої продовжимо. Оголошую перерву. Костянтин Юрійович, ви почули?
Так, почув.
А як в нас іще справа з вами там сьогодні якась?
Так, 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 готово є, це тілесні.
А, це воно у нас на скільки, нагадайте? На тринадцять тридцять?
На тринадцять тридцять.
А, ну, думаю, встигнемо до тринадцяти тридцяти.
Ну, раніше вийдіть, будь ласка, на зв'язок. Як тільки світло вимкнуть, вам секретар зателефонує, щоб ви вийшли на зв'язок.
Добре, я чекатиму.
До дванадцятої години перерва.
Зрозуміло.